Турнір «В ніч на Андрія» цього року, як і три попередніх, дещо змінив формат. Команд стало менше, та й грають вони лише до двадцять третьої нуль нуль, бо далі комендантська година. Однак від цього сутички на майданчиках двох спорткомплексів Коломийської громади стали ще більш запеклими.
Дякуючи нашим засновникам турніру, які вже вісімнадцятий рік підряд проводимо, вони це запровадили, і турнір набув великої слави. Дуже багато команд приїжджає грати, багато ще команд, яких ми не можемо навіть е, прийняти для участі, тому що, на жаль, сьогодні у нас війна, і день короткий, малий і по часу, і ми не можемо провести багато матчів, тому обмеження є по кількості команд. Але команди з цілої України приїжджають.
Чи не найдосвідченішою командою на турнірі була місцева фурнітура. Минулого року саме вона здобула на турнірі звитягу.
Турнір, він надзвичайно непередбачуваний, він важкий, його треба правильно грати. Команди надзвичайно сильні поприїжджали цього року. Хто грає оцей турнір, вони розуміють, що він є престижним, його не просто так виграти. Нам вдавалось неодноразово його вигравати, і як-не-як нам би хотілося тримати цю марку якнайдовше.
Якщо попередні змагання відбувалися у двох спорткомплексах, то фінальна частина пройшла у Королівці. Тут однією із несподіванок стала команда «Факел» із Троїці.
У нас маленьке селище, але у нас є дуже гарні і хороші люди, які нас, нам допомагають в футболі. Це Богдан Дмитрович Білейчук, який розвиває цей футбол. І ми граємо зараз і на обласних турнірах. Надіємося, що ми цього року переможемо і все буде. Ну, хочу подякувати Збройним силам України за цей турнір, що маємо можливість його провести.
Тож не дивно, що саме троїцькі футзалісти першими пройшли до фіналу. Там вони зустрілися із командою Ф С У із Коломиї, яка переграла хмельницьке «Динамо». Фінал був драматичним, але перемогу здобув «Факел» із Троїці. Ф С У другі, а замкнули трійку призерів друзі Андрія з Жукотина. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».